Доброго дня всім. Е, Мене звати Шейка Сергій Сергійович, тридцятого третього вісімдесят четвертого року. Е, Проживаю е, по прописці місто Полтава, Чутівський район, е, село Войнівка, будинок сімнадцять. Фактичне моє проживання місто Харків, вулиця Ісаївська, сто тринадцять. Мене одинадцятого числа о шостій час, е, годині вечора біля метро «Індустріальна» затримали два поліцейських, не представились, е, не сказали, хто, що вони. Е, Потребували мої документи, після чого вони мені не надали ніяких ні бумаг, нічого не показали, сказали, ви в розшуку. І я сказав, ви мене затримуєте. Вони сказали, да, ми вас затримуємо, якщо будете сопротивлятися, ми вам там кайданки одінемо. Я не сопротивлявся, вони мене посадили в якусь невідому машину гражданську, е, так і не представились, хто вони, що вони, вони просто були в поліцейській формі і все. Потім відвезли мене в якесь приміщення, де були люди в піксельній формі, в цих, е, як їх, намордниках, коротше, в балаклавах. І, і до сьогоднішнього дня мене в одне місце повезли, потім з другого місця в друге перевезли. Я везде кажу, що в мене туберкульоз, що я больний, е, що я непридатний, що в мене є документи всі, що я не військово зобов'язаний. І вони мене не знають, що вони за мною хочуть зробити. Мені вже були словесні погрози, що зараз і виведемо, і застрелимо тебе. Прошу дуже допомогти, я вже звертався і в поліцію, і на гарячі лінії, і тітка, і мамка вдома теж сидить, плаче. Мамка пенсіонерка, пенсію Зеленський у неї забрав. Тобто грошима особа адвокатів, тітка он свої останні двадцять тисяч зараз на адвоката віддала, який нічого не хоче, я так поняв, робити. Якісь запроси кудись дають, а я сижу тут в сирості просто з болячками, і все, в мене почки вже болять. І все, я не можу своє місце е, перебування повод- е, повідомляти. Чому? Тому що сказали, ну, погрози, що не, не на нічого нікому казати, де я знаходжусь. Ну, знаходжусь я недалеко, проспект Гагаріна, метро, тут ближче до окраїни Харкова. Тобто прошу розголос, ну, тримають, не пойму, за що мене тримають. Я нікого не вбив, я не совершив ніякі преступлення. Я п'ять разів в Т Ц К чи чотири рази точно сам звертався. Останній раз вони мене там в Полтаві били, пригали на мені, куди визвали поліцію, потім скора, і мене відпустили. Зараз опять затримують. Ну, прошу максимальний розголос, спасибо вам велике. Я звернувся зараз до людини, людина сказала, що поможе, допоможе теж. Дуже велика просьба, допоможіть, тому що вже не знаю, куди в цій державі звертатися, до кого. Ладно, там совершив преступлення якесь, ладно, там тікав від Т Ц К чи з передка втік, там е, реально там, е, этот саме, як вони зараз кажуть, там побігушники чи резервісти, я вже не знаю, в мене вже ну, просто. Велике дякую, гарного дня.